Вітаю! Ви на каналі Читаю для тебе. Сьогодні я розповім вам коротку, але цікаву й повчальну історію про пригоди лісових звірят. Тож вмощуйтесь зручніше та слухайте уважно. Казка «Зимова варта». У глибині тихого зимового лісу стояла маленька хатинка лісника. Поруч жило оленятко Румі, яке часто приходило ближче до людей, бо довіряло добрим рукам. У цей ранок усе було інше. Падав рясний сніг, стежки занесло, мороз щипав так сильно, що навіть старе дупло, де жили білки, скрипіло від холоду. Румі вийшов зі свого схову і насторожено прислухався. Десь у лісі чулося тужливе виття. Схоже, комусь потрібна була допомога. Румі знав кожного мешканця лісу, і коли він почув тихі схлипування, одразу побіг у той бік. За поваленим деревом сиділа білочка Тіна, найменша й найспритніша з білочок. Вона тремтіла.
Тіна, що сталося?
Обережно наблизилось оленятко.
Моя сестричка, крихітка.
Білочка ковтнула сльозу.
Вона побігла по шишки вглиб лісу і не повернулася. А там сьогодні хуртовина.
Румі відчув, як всередині стискається серце. Маленькі білочки не могли довго блукати в заметілі.
Нічого,
Сказав він тихо.
ми її знайдемо.
Сніг крутився так сильно, що дерева ледь було видно. Румі й Тіна йшли повільно, притискаючись один до одного, щоб не загубитись. У морозному повітрі чулося лише хрускіт гілок та глухе ревіння вітру.
Крихітко,
Кликала білочка.
відгукнись.
Лише вітер відповідав. Та раптом Румі зупинився.
Слухай.
Прошепотів він. Серед шелесту почувся тихий писк. Ледь-ледь. Але оленятко розпізнало його. Це був голос крихітки білочки.
Під старою ялиною лежала маленька білочка. Вона застрягла між корінням. Лапка була притиснута снігом, а хвостик повністю вкрився інеєм.
Крихітка.
Вигукнула Тіна і кинулась до неї. Білочка тремтіла, але була живою, та вибратись самостійно не могла. Румі обережно відчепив сніг своїми копитцями, потім підсунув голову під маленьке тільце і витяг її нагору.
Ходімо, тобі треба тепло.
Лагідно сказав він. Дорога назад була важкою. Крихітка білочка слабшала, заметіль посилювалася. Румі розумів, якщо вони не дістануться хатинки швидко, буде біда. Він підсадив білочку собі на спину, притримав, щоб не злетіла від вітру, і першим прорізав шлях крізь кучугури. Тіна стрибала поруч, хоч і сама майже не відчувала від холоду лапок. Нарешті серед снігу з'явилося маленьке віконце з теплим світлом.
Ми вже тут.
Сказав Румі. Лісник, побачивши оленятко й білочок, одразу виніс теплу ковдру, налив молока, приніс горіхів і шишок. «Маленькі, вам пощастило, що вас знайшли», – промовив він лагідно. «Дуже сильна буря сьогодні». Крихітка білочка затремтіла від тепла і притулилася до сестрички.
Дякую.
Ледь прошепотіла вона Румі. Поки білочки грілися у хатині, Румі стояв під вікном і спостерігав за лісом. Він зрозумів, кожна зима потребує тих, хто допомагає іншим пережити холод. І хоча це не була чарівна магія, це була найсправжніша магія добра, сміливості та взаємної підтримки. Наступного дня хурделиця вщухла. Білочки вибігли з хатинки і стрибнули на спину Румі.
Ти наш зимовий герой.
Сміялася Тіна. Оленятко лише похитало головою.
Просто, коли хтось у біді, ми не лишаємо його одного.
Так у лісі з'явилася нова традиція – зимова варта. Румі, білочки і інші звірята наглядали за лісом у найхолодніші дні. І коли комусь ставало важко, вони приходили на допомогу. Бо справжня зима – це не лише холод, це час, коли серця стають теплішими.
От і все. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте на нові казки. До зустрічі!